Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як можна отримати в подарунок аккаунт для торгівлі, для трейдингу у 10 тисяч доларів. Отже, що тобі потрібно? Тобі потрібно долучитись до нашої команди, команди професійних трейдерів міжнародного класу. Адже це будуть не ті темки, мутки, телеграм-канали, всякі скаміни і все решта. Це додаток, який визнаний App Store, а також Google Play Market. Саме через цей додаток ти зможеш отримувати сигнали на торгівлю від трейдерів міжнародного класу. Окрім цього, в тебе буде постійна підтримка, в тебе будуть живі трансляції з самими трейдерами, в тебе будуть навчання. Це все входить у вартість вашого пакету. Якщо тобі цікаво, як отримати аккаунт, на якому є 10 тисяч доларів для торгівлі або 200 тисяч доларів для торгівлі, пиши в коментарях "трейдер", і я обов'язково дам тобі додаткову інформацію. Зміни своє життя на краще.